Добрий вечір! Файна така аудиторія, так гарно сприймаєте матеріал, але мені треба, знаєте що? Мені треба жорсткого цього таку гуп, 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 гуп. Бо воно ж, ну, знаєте, воно потім буде на відео, мама скаже, ну ти нормальний. Не то, що я очікувала виростити, так? Добре, народ, дивіться, я Євген Королько, такий комік з маленького міста Збараж. Чули про таке місто, може? О, прикольно. <laughs> Остальним повезло, так? <laughs> Добре. Дивіться, я такий сімейний комік, сімейний гумор в мене. От, похлопайте, хто в шлюбі, хто в парі. От, не, та? Остальні слухайте, як то буде, дивіться. <laughs> Ну, вже сьомий рік, як не як, і дуже сильно все помінялося. Я не кажу, що погано, не кажу, що погано, але трошки інше воно є, правда? Змінюється все. Раніше якось воно в мене було так. 7 років тому, пам'ятаю, заходить моя Оксана, каже до мене в кімнаті: Євген, знімай труси. Я тебе зараз здивую. Пройшло 7 років, знаєте, вона зараз теж заходить в кімнату і каже: Євген, знімай труси. Я їх зашию. Не то, що я, ну, бідний комік, ну, не маю грошей на труси, але, пацани, <laughs> в кожному в житті та й мали оці такі трухани, ні? Оці такі, що трошки та й протерлися. Да? <laughs> Ну, як ми ті труси називаємо? Хтось називає їх літня вентиляція, так? Хтось бідність, <laughs> хтось на тряпки лишає. О. Головне правило в тих трусах що? Не присісти. Бо там просто потім буде, ну, страшно дуже сильно. Добре. І ще в стосунках, знаєте, є багато таких от нюансів, що ти ні в чому не винуватий, а тебе вже зробили винуватим. Є таке, правда, пацани? Бо сидите, нічого не робите, граєте ту свою придуркувату гру, як вона каже. Підходить. Ти мене вже так не любиш. Ти вже не так до мене ставишся, не так мене завойовуєш, як на початку стосунків. Я кажу, закрий двері, дай нормально посидіти в туалеті. Що ти? Але я от сказав оці такі два фактора про жінку свою, можете сказати, на що ти женився, як ти так розмовляєш про стосунки. Дивіться, я люблю свій шлюб, я поважаю, я люблю свою Оксану, вона готує в мене просто супер, такі страви виготовлює. От вчора сосиску варила, ну, пацани, звертали увагу, з кетчупом все працює, з кетчупом все смачне, не можна ніколи своїй коханій сказати, ти погано приготувала, просто дай кетчупу, будь ласка. Все, я вам вчора сирники з кетчупом лупашив. <laughs> Незабутня страва. <laughs> Ой. Зараз моїй дочці вже... Ну, маю дочку. І <laughs> Дуже сильно порівнюю, от виховую її, знаєте, виховую, і дуже сильно порівнюю зі своїм минулим, бо дуже зараз все сильно помінялося. От навіть якщо у нас наша Оксана збирає з нею погуляти тако в місто, і все, вона малу запаковує. Просто тако, от тобі плащ від дощу і панама від сонця. Чули? Плащ від дощу і панама від сонця. На тобі маску від всяких вірусів, от тобі крем від сонця, крем від морозу, чобітки, все. От тобі GPS, якщо би ти згубилася, що... Я кажу, який GPS, я ж з нею йду. Вона каже, ну, тобі купимо наступного місяця. Запаковую тако просто малу. Я згадую, як я був малий, і тако мене мама збирала погуляти. Є хтось родом з 90-х? А ну, будь ласка, дайте знати. О, пам'ятаєте, як там батьки збирали гуляти? От кона під дупу і пішов. І що головне було за цілий день? Не зняти шапку. Якщо ти в будь-якій частині міста зняв шапку, мама тако просто як око Саурона. Ага, мале, все. Приходиш додому і твою шапку і получаєш просто. Ну. Комплекс вітамінів зараз для дітей придумали. Комплекс вітамінів, щоб дитина росла здорова, все. І дають комплекс вітамінів. Кожен день якісь там вітамінчики треба капати, давати, все. Я згадую тако свій комплекс вітамінів. Блін. Йду по вулиці, тако. Мені спочатку той комплекс вітамінів потрібно було вкрасти. Йду тако по вулиці, то сусіда в того грушку, в того яблуко, там собі агрус, зільопухи оці наївся, клей з дерева з'їв, нашо, не знаю. Старшаки сказали, їж, я собі з'їв. Ну, кажуть, що дитинство, воно таке є трошки тепле, так? Що згадуєш теплі спогади завжди. От оці діти, що зараз ростуть, так, в них будуть теплі спогади, бо в них є іграшки, в них є багато іграшок, в них є різні іграшки. Я от згадую свої іграшки з дитинства. Ну, просто моя улюблена була, то уява. Вікно подивитися. Тако обернутися до коврика того, знаєте, бабціного, і піти пальцем тако. І заснув, все, по візеруночках прийшовся. Якщо світло було. Були часи, коли Кучма кожен вечір по 2 години виключав світло. На дворі граєшся, стемніло, в хату прийшов, стемніло, вкрав баті 10 гривень, стемніло там. О. А зараз дійсно от, ну, тако, от буде тепле дитинство. Бо я згадую, що я заговорив за таке тепле дитинство. У мене воно якесь трохи не тепле зовсім було. Якесь чорно-біле. Ну от згадати, дивіться, в Америці виходили мультфільми всякі цікаві. Чіп і Дейл, Мікі Маус, такі кольорові, гарні, теплі, правда? І згадайте, що у нас колись показували. Вінні-Пух той з свиньою йде. Їжак в тумані. Є? А пам'ятаєте, яким кольором було намальовано? Таке зеленувато, коричнувате, якесь таке, ніби десь, ну, не знаю, в ті часи в радянщині ті фарб не було, багном малювали просто тако. Сушили, та й в продакшн. Ну. Американські трохи фантазію розвивали. Наші чуть-чуть депресію, я тако скажу. Навіть взяти ту саму казку. Коза і семеро козенят. Пам'ятаєте всі цю казку? Прийшов вовк, вбив всю сім'ю. Гарного дня, Євген.
Вирости здоровою психікою. А куди та коза пішла? На базар по молоко. Зцідися, дурне. Просто зцідися, вся сім'я буде жити. Ну. Зараз так, зараз мультфільми це є що? Це є бізнес. Вийшов мультфільм, і по мультфільму цілий магазин іграшок. І дома чуєш: купи, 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 купи. Кажу, малої візьмеш. Чого ти? Ще згадаю, дивіться, вчительку мав. Алгебру в мене викладала. І гнобила мене. Ціле от навчання в школі вона мене гнобила. Сидиш там на останній парті, ржеш, придурок. Баран, що з тебе виросте, що з тебе буде, сидиш там ржеш. Не можеш вивчити, що таке косінус і синус. Не можеш запам'ятати ніяк. Ведмедя в цирку вже навчили на мотоциклі їздити, ти не можеш запам'ятати, що таке косінус і синус. Сядь, задумайся. Я тако сів та й задумався. Нафіга медведю той мотоцикл? Бачили медведя в лісі на мотоциклі, їде собі такий. Ні, я не бачив. А я багато що за життя побачив, дуже багато. Я застав розвиток мобільної техніки. Ну, телефони. Я застав, коли саме перший телефон в клас зайшов в однокласника, мама за кордону вислала, все, всі його друзі, вообще, блін. А пам'ятаєте період, коли всі вже почали в класі появлятися мобільні телефони? Як вчителі нервувалися, пам'ятаєте? Звільнялися з роботи, їхали за кордон, теж собі хотіли купити. О, оце мобільний зв'язок я застав. Я застав таке, як 2 секунди. Пам'ятаєте хтось 2 секунди? О. Ми здзвонювалися по 2 секунди, 50 копійок на місяць просто. Ну, ми дзвонили до свого друга, алло, ти де? Я на площі, і ми зустрічалися, все. Зараз безлімітний інтернет, безлімітний зв'язок, ми не можемо один одного знайти, барани. Ну, просто, а по 2 секунди признаватися в коханні. Я тебе люблю. Вона, і я тебе. А коли було таке, що подзвонив, і вона провтикала сказати алло, і там пішла третя секунда за з'єднання з'їло, ти такий, ну не таке вже то сильне кохання було, знаєш. До побачення, мала, все, не хочу я з тобою. О. Телефонні будки застав хтось ще? Телефонні будки? Що там робилося в телефонних будках? Ну, дзвонили теж. Євген Королько, місто Збараж, дуже вам дякую!